А ну розказуй, куди ти йдеш?
До командира.
Чого?
Розбиратися.
За що?
Що тебе дергають, шморгають, я приїхала, блін, тисячі кілометрів.
A few moments later.
Не здоровкаєшся?
Я ж, я ж просив по-нормальному.
Ти не з- Ага.
Я, я ж просив по-нормальному, йдемо розбиратися.
Добрий день, командир.
Добрий день.
Це з вами не?
No! God, please, no! No! No!
Я.
Ну нахер. Отец.
Я приїхала за дуже далеко кілометрів, а ви не відпускаєте Артура.
Ну я ж. Як я, я ж не можу відпустити. Я ж, він же ж по відношенню.
Командир, можеш не заикаться, я
Ну, якщо...
Що?
сам охуел бы, если была такая ситуация.
Що? А что, так можно было, что ли?
Ну, значить, прийдеться мені тут жити.
Здравствуйте.
Добрий день.
І це нам. О, доброго дня, я вмію по-українськи говорити, я з Львова. Дякую.
Мене вже забрали табу.
Two hours later.
Скажи, будь ласка, чого ти приїхала?
Будь ласка, по тебе.
Nice.
Мені банан подарили.
Ти вообще нормальна?
Коля, що ти людей пугаєш?
Тут жінка вже каже, що там дівчата ходять співати.
А я навіть не подумала, що дівчата.
Все, зай, дівчат нема тут, уїжджай.
Я бачила, що там ходять. шість п'ятдесят третьої.